Всім привіт, компанія Autopark, Вінницький філіал, звичайно ж. У нас чудове надходження Chery Tiggo Pro. Машинка в нас нова, 2021 року випуску з пробігом 1400 кілометрів. В синьому ось такому гарному кольорі купувалась у нас новою в Україні. Ось таку маємо оптику. Легкосплавні оригінальні диски, зимова гума, встановлена ще з пупирками, новенька. Ціна 20 тисяч 990 доларів. Це в нас машинка з автоматом і з двигуном 1,5. Передній привод також. Безключовий доступ на передні двері, також велика панорамна криша, дуже вмістке просторе авто, великий багажний відділ для свого класу без електроприводу. Ні, з електроприводом. Ось так все виглядає. Все працює. Є камера заднього виду. Машинка в нас не тонована. Перейдемо до заднього ряду. Тут у нас все в пленочках. Під пленочками чорна шкіра. Чорна шкіра з строчкою червоною і сидіння також у нас перфоровані. 4 склопідіймачі, віртуальна приборна панель. Ось така в нас велика мультимедіа. Також у нас блок управління кліматом сенсорний. Дуже цікавий, кстати, рычажок. Покажи. Ось такий рычажок у нас цікавий. Перемикання передач, безпровідна зарядочка. Ну, в принципі, автомобіль цікавий за свої гроші. За 20 тисяч 990 доларів ви отримуєте новий автомобіль, дійсно новий. І, друзі, хочу вам нагадати, що ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати як лізинг та кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.